Всім доброго дня! Закриваємо вологу такими борінками. Це ще лишилося з мототрактора на три точки. Борінки маленькі, легенькі, але що маємо, то маємо. Отакий результат виходить. Перші випробування вже є. Земля вже суха, пилюка летить. Зараз вам покажу в роботі. Ходжу на першій повишеній. От такий результат. Грудочку робить. Це вже хорошо. Отакі боронки, хай маленькі, легенькі, але свої, як то кажеться. Не ходиш, не просиш. Приїхав, зробив і поїхав спокійно. Так, хлопці, ще одне питання, хто буде дивитися. Скажіть, скільки можна наперед трактора весу максимального додати? В книжці не пише максимальне кількість грузів. Може, хтось підскаже, то буду радий почитати, попереписуватися. Ті такі то діла. Ще минут 5 ті додому погнав. Тут в мене 15 сотих. Вже, як то кажеться, аж руки сверблять, так хочеться до землі попрацювати. Так що так, хлопці. Лайкайте, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім чистого неба. Будьте мені здорові!